Жерех! <laughs> Я в шокі.
Давай, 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 давай.
Перший закид, да?
Ні, третій.
Третій. Опа! Це вже окунь. Добрий ранок, друзі! Будемо сьогодні ловити окуня, шукати щуку. Зараз її там уже дубасять, навірно. Так що ми збираємося і погнали. Зараз походимо, подивимося по ехолоту. І десь определимося, станемо, покидаємо трохи і розпочнемо риболовлю.
Давай, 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 давай.
Перший закид, да?
Ні, третій.
Третій. О, на твою рибу.
Ох.
Клас. Уже є, ми вже з рибою. Дивіться, яку Людочка рибку взяла. А? Мелочь, но приятно.
Так. Тихо, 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 не крутись в ту сторону.
<laughs> Тихо, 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 не крутись.
Сейчас я тебе отпущу, подожди. Блін, ну це ж надо так закрутитися. Так, тихо. Будеш у нас сьогодні. Тихо, тихо, тихо. Ті-ті-ті-ті-ті. Глянь, це ж надо так закрутить. Ось така. Ось така у нас красуня. А.
Супер. Чаток є. Сфоткать тебе?
Та, хай йде гуляй. Ох. Де полотенце?
Все. Если четенько так удар, и похоже або на судака, або на окуня больше удар. Вообще щось не то. Воно раза два було. Жерех чи що? Жерех! <laughs> Я в шокі. Та я так візьму його сонце. Я в шокі. Я ж тебе раза два було чи що? Я думаю, що це там таке? Трусить так. Диви, який жерешинка. Клас. Я в шокі, блин.
Давно сельодочки не було.
Селедочки выпускаем?
Ні.
Випускаємо. Ну, скажу, щось там, наче нам ехолот рисує, наче рибка плаває. Ось такий жерешок. Дивіться, який клас. Чотенько ударив.
Селедка, дивись.
Сільотка. <laughs> Ладно, поки візьмемо, а там буде видно. Поки з того ж самого місця. Точно з того ж самого. Окунь. Опа! Це вже окунь.
Хо-хо.
Красавчик.
Оце ж красота.
Ну це вже красивий окунь. Це вже, звісно, окунь окуню. Так, зараз покажу вам. Це вже на окуня схоже. Ну, то видно було, що рибка стоїть. Непонятно було, що там стоїть. Хотів вам показати, звісно, по ехолоту, як воно видно було його. Ну, блін, так холодно, вірите? Ух, какой жирпопіс. Та ти що, красавчик.
Ух, який він такий прям по сравнению с погодой яркий. <laughs> Ну, так.
<laughs> Да? Зараз заважимо. Давайте загружайтесь кілограми. 485 грам. Ну це вже окунь. Окунь, окунь. Чіткий. Так, ну що, пробуємо ще ту точечку побросати. Така досить цікава точечка. Хоп. О. І там якийсь то ли корчик, то ли якась штуковина. Если я туди докину, конечно.
Там, походу, була травка.
Оп, а, був удар. <laughs> Був удар. Ось така рибка працювала. Зараз попробуємо ще щось піймати. Туди попробуємо кинути. Може, там що де стоїть.
Ой, а этот... А, он дальше.
Ну, я удивлен, що жерех, блин, а внизу.
А що, він не должен?
Він обично поверху б'є. А це, бач, внизу.
Или трава, или був тичок.
У мене таке саме, ну, мені кажеться, там, мабуть, выход бровка чи що.
Може і таке во.
Бо теж так ди-ди-ди-ди.
Пройдем еще раз.
Есть.
Поклевка?
Да. В самій ямі, короче, понял? На окуня похоже. І так прижало. Та сиди, бо ти мене зараз перевернеш, блін. Вона не дуже велике, блін. Ну б'є. І так я кинув на низ, воно упало, і так тільки раз піддернув, воно таке бух. Окунь. Окунь, диви, який окуняра. Хоп. Шух. <laughs> Окунь, конечно, шикардос. Шикардос, слов нема. <laughs> Вот это да, окуняра. Чик. Та ти що, який окунь. І він так, блін, придавлює, наче на судака похоже, так клює, так джик вниз. Ти бач, подобалась йому салатова ця штукенція. Фух, дивіться, який. О, да це ж окунь. <laughs> Мама, це ж окунь. Це ж серйозний окунь, це ж не то, що там якась фіговінка. Клас. Вийшли на в березину таку чайку попить. Білі гриби, дивіться, які. Клас. Вообще обалдеть. Травичку поймали, да?
Нифига себе. Ты хоть предупреждай.
Что такое?
Та фиганул чуть ли не под самой водой с моим спиннингом.
<laughs>
Ой, блін. Знаєш, як типа, як в тому анекдоті. То машина проїхала или мені показалось? Так ото й в тебе.
Так, відрибачили ми, будемо збиратися додому. Риболовлею задоволені. Подай я покажу, що ми наловили. Бачили сьогодні різну рибку. Бачили, Люда щучку поймала. Я піймав жереха і два гарних окуня. Бачите, отаких. Ось. Ну, жерех невеличкий, ну для доповнення окуня на уху ми взяли от собі три рибинки. Отака наша риболовля. Значить, що ми? Риби особо по ямі не було по цій, що ми прошлий раз рибачили. Вона десь змістилася, ми її шукали. Трошки вона стоїть, але дуже мало її. Десь будемо чекати, поки вона прийде на яму, або ми будемо рибалити десь в іншому місці. Наступного разу поїдемо в друге місце, плануємо. А там як вийде. Всім добра, всім миру, злагоди, всім пока. Людочка, пока-пока. Так, всім пока. Ми збираємося і їдемо відпочивати.
Вони нас не хочуть.